Знаходимося в суді Звенигородському. Коротко, які претензії до, е, які виникли в процесі, скільки людей, що тут таке?
Загинуло двоє людей, це моя бабуся і моя тітка. От, е, претензії, щоб е, дали реальний срок е, обвинуваченому. Оскільки це було двадцять третього травня е, дві тисячі шістнадцятого року, сталося це на, е, в селі Ризине Звенигородського району.
Е, коли це було? Ага. Що там іменно произошло?
Е, Трапилося, водій був в нетверезому стані, на великій швидкості е, машину розвернуло, і він збив мою бабусю і мою тітку, а дядько з е, братом встигли відскочити.
Зараз судове засідання, да?
Зараз буде судове засідання і буде винесений вирок.
Як ви вважаєте, Звенигородський, це випадковий случай чи це вбивство в нетрезвому стані?
Це не випадковий случай, це людина сідала в нетверезому стані е, і розуміла, мабуть, що це може призвести до такого.
Зараз ми будемо чекати рішення суду. Добре. Сережа, я хотів би знати коротко, правда, суд має своє слово, але все-таки, на твоє враження, що тут відбувається?
Ну, що відбувається? Людина, яка була п'яна, випила.
Ну, по-перше, хто ви, Сережа?
Ну, я представник нашого міста, воював на сході разом із Олександром Зацаріним, ось його в одному батальйоні.
Угу.
Да. І ми вчора буквально знали, що
Я пробачаюся, люди, які воювали, говорять.
ми говоримо зі сторони города, як должні процес, як сам должен відбуватися, тому що ця сторона, яка потерпіла, вона взагалі без адвоката. Ця сторона наняла адвоката, там вони хочуть людину, як би сказати, оправдати. Чому? Вони кажуть, що ми заплатили двадцять тисяч, двадцять дві тисячі гривень за похорони, в них більше коштів немає, а дві людини, які загинули, це тобто вони в них життя оце на двадцять дві тисячі оцінили. Розумієте, оце в цьому вирок заключається. Говориться про те, що хочуть людину оправдати. Яким методом? Є в них справки про те, що вона там людина добровольно, не добровольно, а вона себе зразково вела в селі, він гарний комбайнер, все. Але як ти гарний комбайнер, ти вчив правила дорожнього руху, бо він на своїм, на своєму власному автомобілі рухався в стані алкогольного сп'яніння, і він знав, що в стані алкогольного сп'яніння за ним тягнеться відповідальність.
Ще одне, як ви вважаєте, стан водителя в п'яному виді, це морально Як е, оправдана чи ні?
Це ні однієї людини немає оправдано, тому що вся страна буде дивитись на оцей процес, що взяли одну людину просто так, оправдали, бо він хороша людина і в нього троє дітей, то ця ситуація станеться, що він зараз ось сьогодні оправдає, завтра він отпразднує і опять зіб'є ще двоє людей.
Він був в такому стані, що в нього е, два і вісім було проміль е, алкоголя в крові. Це ви щоб зрозуміли, це людина сутки бухала, чесно, так, щоб ви зрозуміли.
З допустимою нормою нуль цілих дві десятих проміля.
Як ви вважаєте, ці укази е, оправдані е, п'яний за рулем?
Та це навіть е, п'яний за рулем, я вам кажу, це, я вам кажу, це преступник, я вам скажу.
Ще нема указу. Е...
Е, що б там не було, я вам скажу, що е, якщо ти таке зробив, значить, е, понеси наказання.
Давайте подивимося з моральної точки зору. У нас у всіх є мобільні телефони. Випив, позвони товаришу, другу, куму, братові, приїдуть, заберуть, скажи де. І все. Якщо ти п'яна людина, покинь машину або закрийся в машині і спи до ранку. Чи, чи двоє суток спи. Тебе почнуть шукати. Нічого його не заставляло рухатися по тій дорозі і взагалі шукати собі. Це називається шукаю собі проблему. І создаю проблему не тільки собі, а своїй родині, батькам і тим людям, які тепер ще являються потерпілими. Тобто хтось остався без бабушки, без матері, розумієте це? Це трагедія для сім'ї.
Як ви лічно вважаєте, це преступник?
Ні, це не є преступник, це халатність. Ну і за халатність треба платити. Розумієте, якщо взяти в нас замісника е, міста Ніколаєва Романчука, він і герой України, і він почетна людина, і все. Давайте будемо його оправдовувати. Якщо він є злочинець, якщо він був вимагателем, хай відповідає. Хоч герой України, хоч звичайний тракторист.
Як казав Висоцький в фільмі «Місце зустрічі», е, вор должен сидіти в тюрмі.
Ну так, але на все є міра. Ну, день отсидіти, чи там два года отсидіти.
Як ви вважаєте, це е, в Звенигородці суд, е, скоріше всього, це моральна відповідь чи, чи матеріальна?
Ні, це треба людину навчити. Людина, яка скоїла преступ, ну, преступним методом якийсь там, скажімо, ну, злочин, зло, ну, він не злочин, це просто халатність. Якщо вона зробила оцей е, свій такий поступок, що він не відповідає ніяким критеріям, значить він должен за нього відповідати. Якщо ми оце будемо кожну таку тему і кожне засідання ходити, дивитися за ним, звісно, я розумію, що матеріально ніхто не зможе ходити сюди, тому що кожен з нас зайнятий, але треба ходити людей підтримувати і дивитися, щоб вирок був, ну, правомірний, хоча б, бо одна сторона наняла адвоката, адвокат зробить свою справу, і сьогодні буде вирок. Давайте глянемо на вирок, що вирок принесе, який результат. І ми тоді дамо вже оцінку самому суду і самому суспільству. Я вважаю, це буде правильно.
Здравствуйте. Ми не, не знайомі, наче так, е, колись бачилися. Е, Ви е, хто, представтеся?
Я керівник е, осередку «Правий сектор» Звенигородщини Кирденко Юрій Сергійович.
Громче, щоб громче. От. Ви прийшли сюди на суд, ем, відчуваючи, що е, в даному ділі є якась несправедливість.
Ні, просто прийшов подивитися, як наші правові,
Як, як ви вважаєте?
правові органи ведуть. Зважаю насчет цього випадку.
Да.
Це людина, як би там хто не казав, ну це сіла п'яна за руль, це вже, як кажуть, ну, ти вже знаєш, що ти це вбійця.
І зараз е, стараюся його оправдати.
Вбивця. Ну, я не знаю оправдати, наскільки я розумію, просять його саме менший міру. Я вважаю, що людині треба робити те, що він зробив. Він вбив двох дітей, двох людей.
Воно
Це хтось остався без матері.
Самий е, більший е, злочин — це те, що людина сідає п'яна за руль.
Так, за руль. Так.
Ви вважаєте це злочин, і за нього потрібно нести відповідальність.
Він, так, я вважаю, це злочин. Потрібна відповідальність, так.
Ну що ж, дождемося рішення суда, от, е, і потім е, зробимо свій висновок.
Тому, так.
Тим більше,
Я рахую, що на, на, на місці цих жінок могла б бути моя дружина, чи моя дитина, чи ще хтось із моїх рідних.
як ви вважаєте, п- указ президента е, про те, що п'яний за рулем там збільшуються штрафи, це правильно чи ні?
Е, ну, крім штрафів, я, я рахую, що ж, ці штрафи не вдарять по цих мажорах, яких десять вісімсот, для них це копійки. Я, я рахую, що треба більшу відповідальність.
Чи, чому в деяких странах от, Запада от, е, там і в тюрму можна сісти?
Більш... От я рахую, що це таки потрібно робити і в нас.
Це, це, це в нас, да?
Так, да. Тому що штраф це для тих, хто їздить мажори п'яним, для них що дві тисячі було, що три тисячі було, що десять вісімсот, що де, да, це для них не кошти.
Що, що п'ять тисяч, що сто тисяч, це треба нести е, не матеріальну відповідальність, а ви теж, також прийшли на засідання суду.
Так. Да, а іменно.
Да.
Хто ви, представтеся?
Голова Народної ради, це громадське об'єднання Звенигородки.
Ви прийш- прийшли на суд просто е, так чи за покликом душі?
Колись Шарапов сказав: "Вор должен сидеть в тюрмі". Я викладав все життя в коледжі, в інституті і вчив своїх дітей і синів трьох. За все в житті треба платити. По такому принципу. За все в житті треба платити, розумієте? І який би злочин не коїв, якої б тяжкості. Е, ж, да, Цього чоловіка жалко, але він повинен сидіти і каятись в тюрмі, і потім ми повинні писати, захищати його. Щоб закон у нас почав діяти, треба виконувати букву, норму закону.
Як ви вважаєте?
Я шістнадцять років, шістнадцять років судився з нашою системою. Я пройшов всі суди від Карлівського до Вищого адміністративного суду, тому що мав необережність, е, будь ласка, мав необережність в дев'яносто шостому році купити бувший державний млин, розрушений, зруй-, відремонтувати його, е, потім е, провести газ в село Довгеньке за свої кошти, як підприємець. Вадим Петрович Гетьман, царство небесне на об'єкті, зробив з американцями проект, а потім цей кусок, після смерті Гетьмана, цей кусочок, гарна споруда, бо вона дуже гарна, пам'ятник промислової архітектури України, почав всім подобатися. Почали забирати. То одні, то другі, то треті. В одинадцятому році при Януковичу теж намагались. Я дійшов до вищого адміністративного, слава Богу, виграв. Хочу там побудувати, шукаю інвесторів, реабілітаційний центр для, для солдат. Але наша система судова, це, це страшне, це страшне, це страшне, в якій, в якій державі ми живемо.
Я пробачаюся, скажіть, ви,
Страшне. Чому? Тому що ми повинні доказувати, що біле є біле. Якби не громада, якби не я купив за кошти, а не за труби, за газ. Тому що багато в судах є порядних людей. Наприклад, голова суду покійний е, Скиба. Він каже: Сергій Дмитрович, то ви з землі заберіть свої труби, а вони хай забирають. Наприклад, розумієте, такі. Є люди порядні в системі, скрізь є.
ви нас запросите, щоб подивитися на млин?
Е, будь ласка, я, я хочу, щоб зняти, тому що я, е, е, Юра, е, Юра Стригун, е, Юра, Ю, да, ви знаєте його, да?
Угу. Да.
От. Він вже опублікував невелику статтю. Він раніше хотів втрутитися, але я наскільки був вже наляканий цією системою, кажу: Юра, поки що, поки я все не виграю, не пиши. А потім я звернуся до засобів масової інформації, допоможіть мені за безцінь його віддати, за безцінь віддати. Мене запрошують одинадцятого серпня на, Америка... на форум в Вінницю. Там будуть американці, канадці, інвестори, можливі, потенційні, які цікавлять такі об'єкти, щоб побудувати нашим атомщикам реабілітаційний центр і так далі. А він на березі річки знаходиться, розумієте все. Я, будь ласка, я вас запрошую, щоб...
одинадцятого серпня, да?
От, да, це на сім днів я буду в Вінниці. А до, до того я вас запрошую, будь ласка, якщо буде інформаційно це все правильно оформлено, ми швидше знайдемо, швидше вирішимо цю проблему. А я не збираюсь на ньому нічого заробляти. Я хочу, щоб віддати його, щоб з нього з руїн. Тому що, наприклад, в дві тисячі шостому році, коли я все виграв перший раз, в дві тисячі шостому році, то вони програли, вони спалили його.
Добре, постараємося.
Я знову відремонтував. І віддав зараз безкоштовно, фермери користуються.
Ми постараємося е, прислухатися до вашої пропозиції і постараємося бути бізнесом.
Да, будь ласка.
Будемо чекати, чекати суда, як Феміда е, справедливості у нас вирішить. Як рішить наш суд, народний суд.
Керуючись триста шістдесят дев'ятою, триста сімдесятою, триста сімдесят першою, триста сімдесят третьою, триста сімдесят четвертою ка пе України суд засудив Ужвенко Максима Миколайовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двісті шістдесят шостою Кримінального кодексу України та на підставі шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України призначити йому покарання у виді позбавлення волі сроком чотири роки, з позбавленням права керувати транспортним засобом сроком на три роки. Обвинуваченому Ужвенко запобіжний захід у вигляді тримання під вартою залишити без змін до вступу вироку в законну силу. Срок відбуття покарання рахувати з двадцять п'ятого п'ятого шістнадцятого року. Срок перебування під вартою обвинуваченого Ужвенка із двадцять п'ятого п'ятого шістнадцятого по день набрання вироку законної сили включно підлягає зарахуванню у срок відбутого покарання у співвідношенні один день попереднього ув'язнення до двох днів позбавлення волі згідно з положеннями частини п'ятої сімдесят другої Кримінального кодексу України. Речові докази по справі: автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, реєстраційний номер А шістдесят один тридцять чотири Х І, який був залишений на зберіганні на майданчику тимчасового тримання транспортних засобів при Звенигородському П М П в Черкаській області, повернути власнику за належністю. Стягнути з Ужвенка Максима Миколайовича до державного бюджету дві тисячі чотириста шістдесят чотири гривні сорок вісім копійок витрат за проведення експертизи технічного стану автомобіля та автотехнічної експертизи. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Черкаської області через Звенигородський районний суд Черкаської області протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Суддя Сапун.
Ганьба! Ганьба! Оце я такі судді молоді прийшли. Я не знаю, за що там хлопці гинуть на передовій. Оце тут ви розказуєте, який тільки хороший. Я вам кажу, ми будемо боротися, щоб вас тут не було.
Герой України.
Да. Ганьба суду! У нас нічого в країні не міняється.
Всього на Тобто можна збити
За дві людини, за дві людини.
Два життя поламати і сісти просто на чотири.
Одна людина два года. Знаєте.
Нічого собі два годи. Оце добре. Два годи.
Підожди, апеляційний суд буде скарг, скарга на апеляційний суд. Ну, так.
Я вам кажу, це прийшла суддя сюди. На, на війну, на передову всі, блядь, зараза, блядь. Мене це, за що ми ложимо житті? За оце такі судді?
Після судового засідання взяти інтерв'ю людей, які мають безпосереднє відношення до даної справи.
Не буде порядку в цій країні, поки в нас такі суди. За двох погибших дали чотири роки.
Давай. За двох погибших дали чотири роки. Це за одну людину йому дали два роки. А чотири роки це значить, що через два роки може він далі сідати за руль і їздити в такому стані і збивати далі.
Хлопці, я Анастасія Хоменко, я просто житель Звенигородки. Є хлопці, які захищають свою державу зараз на війні. У нас війна. Вони приходять сюди і їх садять в тюрму за те, що вони захищають свою землю на десять років, на вісім. А тут людина, яка просто тут сидить, нічого не робить, мужчина, збиває двох людей насмерть, і він може посидіти чотири роки в тюрмі, і все йому буде все нормально. Де справедливість? Людина п'яна, значить, має е, брати на себе вину за те, що вона зробила. Да, він визнав свою вину, я не спорю. Но чотири роки це взагалі не покарання.
Ваші враження, ваші враження.
Враження просто у нас довіра населення до суду, мабуть, складається нуль відсотків. Це вже можна саме охарактеризувати всю судову
То треба було думати. Пів бутилки водки випити.
Яких там пів бутилки водки? Пів бутилки, пів бутилки.
Кожного є діти. Треба сутки бухати.
два і вісім проміла.
Навірно, з кумом бахнув, потім ще там бахнув.
Цілу ніч бахнули, а утром похмілятися вийшов.
Таке,
І він должен, я, я тобі розказую, кожен должен відповідати за свої дії. Каже, що робить? Зробив, убив двох людей, значить, по повній програмі. І неси цей крест, я тобі кажу, ти думаєш, що так пройде? Ні. Тут нічого так не пройде. Я тобі кажу,
Що це за...
це, я кажу, це...
Чотири роки це геть нічого, це геть нічого. Щас ще, ще пів, ще, ще рік пишуть за те, що він три місяці тут сидів.
Два года отсидіть і вийде.
Да, і через два роки буде тут. А двоє людей немає.
Да, а в них що немає ні дітей, нікого немає, чи що?
Да.
Давайте її розстріляємо.
При чому тут це? Якщо він би щось би жорстче зробив би, то треба було і розстріляти, я вам скажу.
Це ще повезло йому, що така сім'я попала. На
Ну це говориться про те, що адвокат правильно зробив свою роботу. Ми не говоримо, що ти свою роботу не робив. Ти і правильно зробив свою роботу.
Я
А суддя допомогла у цій роботі, як би сказати, знайти кінці.
Ви, ви чули вирок?
Ну так, да.
Суддя послала позитивні характеристики.
Та яка характеристика? Він дуже відповідати, бо він убив двох людей.
Тобі щас, е, Моторола тобі щас такі принесе характеристики. Я, тобі кажу, що він чуть-чуть
Я считаю, в таких случаях не треба взагалі брати характеристики.
Та яка різниця? Що це таке характеристика?
Це, це вроді би...
Яка характеристика, що за
На вулицю, бо суддя закрилась, не можу вивку взяти.
Подожди, я, я тобі просто розказую. Характеристика це на Совєтський Союз. Знаєш, що є, є, поганий мене з комсомола вигнали, бо в мене погана характеристика.
Давали, характеристику і Сталіну давали.
На що тут
Давайте поставимо на задній
Це детский сад.
Характеристики.
Два часа.
Хотілося декілька слов ска- сказати, як ваше відношення? Ви е, захищали е, цю людину, яка трошки, ну не трошки, а порушила закон. Як ваш?
Він не трошки, він порушив закон. Дійсно, мало місце порушення закону. Він свою вину визнав. Людина визнала вину. З першого дня проведення слідчих дій людина вину свою визнала, розкаялась.
Я, я, як ви...
Було зібраних позитивні характеристики, було встановлено, особа характеризувалася, як особа характеризувалася за місцем проживання.
Подождіть.
Це є незамінний працівник на роботі. В нього є на утриманні троє дітей. Відповідно, в нього є жінка. Жінка в нього хвора астмою, вона не працює, він єдиний кормілець сім'ї. Раніше він до кримінальної відповідальності жодного разу не притягувався, навіть до адміністративної жодного разу не притягувався. Він спиртних напоїв взагалі не вживає, про що повідомляли і свідки під час досудового розслідування, і він же повідомляв, ніхто не заперечував, що він систематично чи будь-яким чином десь колись-небудь вживав. Один випадок, збіг тяжких особистих обставин, посварився, посварився, з горя залив горілку. Один раз оступився. Я розумію, це, це людей не вернеш. Але потрібно відноситися об'єктивно. Всі ми люди, кожен із нас буває, що десь може оступитися. Це ж не навмисний злочин. Не навмисний. Він же не спеціально їх збив. Не спеціально. Людина характеризується позитивно. Ну якщо людина хороша, дійсно хороша. Я знаю, працівник прокуратури збив двох людей насмерть. Три роки дали. Три роки сидить в тюрмі. Ну. Тут простий тракторист дали відповідь.
Ви як, ви як ад- адвокат, да? Я так поняв, ви адвокат.
Адвокат.
Вітець, ваше відношення взагалі як людини до даного случаю. І жалко, і этот, ви все-таки можете дати. От зараз е, указ президента про е, поз- не позбавлення, а за п'яний за рулем десять тисяч, платить двадцять тисяч. Допустим, це для мажорів, це ерунда. А для людини, як ви вважаєте, цей указ?
Мені складно сказати, справа в тому, що я взагалі не вживаю алкогольних напоїв і мені складно про що-небудь сказати.
Мгм.
Я над цим питанням навіть не задумався.
Як, як, як ви вважаєте це за события, людина попадає в таку цю? Що сказати людям? Люди, думайте головою так.
В законі написано, вживати алкоголь за, за кермом не можна. Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння передбачає відповідальність. Це однозначно.
Ну що ж, оставимо це на розсуд людей. Ну, декілька слов після суда. Відбувся суд. Як ви вважаєте, як е, людина, яка побачила Цей суд, як ви вважаєте, це вирок справедливий чи ні?
Я вважаю, що це не суд, а посміховисько. Саме настояще посміховисько. Це над нами, як потерпілими, це просто познущалися. Чотири роки дати за дві погибших людини, з яких він відсидить два і вийде на волю і буде далі їздити, це ганьба, а не суд. Просто ганьба. Я не знаю, що це за суддя, що це за суд. П'яна, п'яний за рулем, два і вісім в крові проміле, і так це все майже безнаказано. Доки буде в країні така безнаказаність, такі суди, не буде порядку взагалі. Ми будемо це рішення оскаржувати, будемо подавати в апеляційний суд, але це так не залишимо. Бо за дві людини чотири роки це, це не суд.
Як ви вважаєте, людина, яка сідає, сідає за руль п'яний, моральна відповідальність яка?
Морально він повинен осознавати, що він робить, відповідати за свої вчинки.
Да.
Якщо він сідає п'яний за руль, він повинен відповісти за те, що він сів за цей руль п'яний. І понести повну міру покарання.
Можна так сказати, що суди е, у нас за сімдесят років були народні суди, да? От е, суддя повинен е, підходити до цього з чистою совістю.
З чистою, а як же? Тому що це взагалі це без совісті взагалі. Чотири роки це ніякої ні совісті, ні стида немає до, до нас по відношенню до потерпілих.
Ви, ви, вибачте, ви е, е, пострадали, е, хто ці, що погинули?
Це моя бабуся і моя тітка. Це просто знущання з нас як потерпілих.
Ну, значить, суд, ви вважаєте, що це несправедливо?
А вже ж несправедливий, це взагалі не суд, а посміховисько.
Ну що ж, ми, е, надіюсь, ви нас будете тримати в курсі.
Так, будемо обов'язково.
От. І це рішення суду говорить про те, як в нашій державі.
Нічого не змінилося, були майдани, нічого не змінилося. Навпаки, мабуть, ще стає все гірше і гірше.
Добре.
Все рішається, все купується, продається.
Спасибі вам за таке інтерв'ю. От. Дамо людям на розсуд, що значить, якщо за границю в деяких державах там до тюрми, в Англії, кажеться, в Швейцарії, там до тюрми притягують за кермування е, п'яним за рулем.
Так.
А тут ця е, бабушка ваша, напевно, Саме тяжке це смерть.
Так.
Ну добре, дуже сп- велике спасибі вам за таке інтерв'ю. От, ми надіємося, що все-таки, якщо подасться апеляція, там суд буде більш справедливий.
Да, повинна бути якась справедливість в цьому світі, бо так не може бути.
Спасибі.